Sebto презентує.
Вівторок, 17 вересня 2024 року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер 12. Доброго ранку! Сподіваємося, що тобі сьогодні вдалося виспатися. Вдалося ж? Знаєш, коли у людства почалися проблеми зі сном? Як і багато наших сучасних проблем, все почалося із промислової революції. У 1879-му Томас Едісон винайшов електричну лампочку. І як тільки люди змогли працювати і жити вночі, сон назавжди змінився. Глобально протягом більшої частини ХХ століття панував принцип «виспишся, коли помреш». Для України сьогодні актуально «виспимося, коли помре Росія». Якщо залишити поза дужками фактор нашої сусідки-негідниці, то у світі загалом ставлення до сну дуже змінилося. Якщо раніше панувала культура поспіху, а відпочинок часто розглядався як ознака лінощів, то в останні роки молоді покоління відстояли своє право на повноцінний нічний сон. Разом з культурним зрушенням сформувалася і величезна індустрія товарів для сну. Сьогодні вона переживає бум. Цьогоріч цю сферу оцінюють у понад 585 мільярдів доларів, чого тільки не пропонують купити. Скотч для рота, розширювачі ніздрів, окуляри з синім світлом, лампи для світлотерапії, магнієві спреї для ніг, трекери сну, харчові добавки. До кольору, до вибору. Матраци оснащують охолоджувальними вентиляторами, а такі пристрої, як Oura Ring, відстежують відпочинок і змушують турбуватися, а чи спала я достатньо добре. Якщо тобі ще не потрапляли у стрічку блогери, які прагнуть ідеального сну, то в тебе ще все попереду. Спільноти сліпмаксерів у відео діляться порадами та лайфхаками, демонструють свої ретельно продумані ритуали перед сном. Обережно, такий контент нас, українців, може дратувати. Після десятиліть «висплюся, коли помру» для багатьох людей сон сьогодні перетворився на щось більше, ніж на потребу. Це нав'язлива ідея, товар, мільярдна індустрія і щось таке, що часом нагадує змагальний вид спорту. Поки одні всоте переставляють меблі у спальні, щоб відшукати умови для цього невловимого ідеального сну, інші задаються питанням, чому сон став чимось, за чим ми женемося, замість того, щоб просто насолоджуватися ним. Проблеми зі сном – це аж ніяк не вигадка. Існує понад 80 різних розладів сну – від безсоння і проблем дихання, пов'язаних зі сном, до станів циркадного ритму. Ми живемо у постійному стресі, а стрес вбиває сон. Через стрес ми не можемо заснути, а брак сну може своєю чергою зробити нас більш стресовими. Це запускає у нашому організмі систему реакцій, що призводить до підвищення рівня гормонів стресу, а саме кортизолу, що ще більше порушує сон.
Кофеїн також може ускладнити засинання та якість сну. Потрібно до 10 годин, щоб він вийшов з організму, і навіть тоді може порушити цикл сну. Менш відомим винуватцем проблемного сну є алкоголь. Він може розбудити тебе після кількох годин та не дати знову заснути. Алкоголь також може зменшити швидкий сон, який є найглибшим і найбільше сприяє відновленню. Нарешті наші смартфони та інші екрани. Це одні з найбільших винуватців безсоння. Вважається, що синє світло екрана пригнічує мелатонін. І ось поруч з цими проблемами через появу гаджетів для відстеження сну виникає новий феномен ортосомнія. Це тривожна фіксація на ідеальному нічному сні. Іноді цей стан розвивається через самодіагностування проблем за допомогою даних з натільних пристроїв. New York Times наводить коментарі декількох ентузіастів сну. Вони згадують, як, наприклад, після прочитання книги Меттью Вокера «Чому ми спимо» настільки занепокоїлися оптимізацією свого сну, що почали відчувати прискорене серцебиття і безсоння. Або ж як після прокидання відразу перевіряють дані Oura Ring, зациклюючись на тому, що показує гаджет, а не на власних відчуттях. Експерти зі сну погоджуються, що зміна у ставленні до сну, яку ми спостерігаємо в останні роки, це позитивне культурне зрушення. Водночас вони застерігають, що не варто заходити надто далеко. Все дуже просто. Жоден девайс чи харчова добавка не можуть замінити базових речей. Лягати спати в один і той самий час щовечора, мінімізувати порушення режиму, зменшити споживання алкоголю та кофеїну, а також створити ритуал перед сном, який сигналізує тілу, що час спати. Сон стає все більш комерціоналізованим, тож дуже легко переступити межу і замість того, щоб покращити сон, ускладнити цей природний процес. Гонитва за ідеальним сном, зрештою, може призводити до безсоння. Прорахувався, але де? На сьогодні все. Почуємося завтра. Солодашко!
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.